Полтавщина, Україна, світ відзначає 175 років від дня народження відомого письменника Панаса Мирного, Панаса Яковича Рудченка, який побачив світ 1849 року у Миргороді. Цікавий такий момент. Його батько бухгалтер, і нічого кращого, ніж чиновницька бухгалтерська служба, не бачив, не уявляв і не розумів. І тому хотів, щоб і його діти, і старший Іван, і середній Панас, і найменший Юрій стали чиновниками. Батько, цитую Панаса Мирного, викохавшись у чиновницьких звичаях, нічого кращого для своїх дітей не бачив. Кінець цитати. Панас Рудченко став чиновником. Цей момент дав багатьом його біографам, прихильникам і тим, хто не зовсім ставився до нього позитивно, зауважити про подвійне життя Мирного Рудченка. Я думаю, шановні глядачі, ви теж поставите питання, так хто ж такий Мирний, письменник чи бухгалтер? Чи він вів подвійне життя? Скажу відразу, не було ніякого подвійного життя, було офіційне і неофіційне, як майже в усіх українських письменників. Заробіток від написання літературних творів нульовий, заробіток від чиновницької служби. І відразу зауважу, Панас Якович дослужився до найвищого звання цивільного, дійсний статський радник, що на мові військовій він був, по суті, генералом. Дійсний статський радник, без будь-якої протекції, без будь-якої допомоги. От Панас Мирний відомий як автор роману «Хіба ревуть воли, як ясла повні» і співавторці з братом, відомим літературним критиком Іваном Біликом, і роман «Повія». Якщо читач хоче дізнатися, хто такий Мирний, як він писав, і що таке життя в другій половині 19 століття, і що таке людина, яка відірвана від свого коріння, а зараз подивіться, в час війни багато людей відірвані від свого коріння, так що таке людина, яка втратила своє коріння, чи в силу об'єктивних, чи в силу суб'єктивних обставин, то обов'язково я просто кличу, закликаю, молю й прошу, прочитайте «Хіба ревуть воли, як ясла повні» і прочитайте твір «Повія». А ще ви будете більш освіченими, ще ви будете більш, я б сказала так, знайомі із нашою літературою, з Мирним, коли ви перечитаєте його повісті, особливо «П'яниця». І ось тут ми зрозуміємо, було чи не було подвійне життя. Головний персонаж цього твору має внутрішнє життя і зовнішнє. Ось так, як Панас Мирний, офіційне і неофіційне. Це не подвійне життя, це та форма існування, яка, єдино можлива в складних обставинах. А ще нагадаю, можливо, ви знаєте, шановні глядачі, що Панас Якович залишив і низку драматичних творів. І найбільш відомий твір, і найбільш відома п'єса – це «Лимирівна». По суті, через Лимирівну Полтава дізналася, а хто такий Панас Мирний. Бо Рудченка, який ходив з Кобищанів до центру, в свою Таку кімнату, велику кімнату, дещо таку, знаєте, незатишну, я б сказала, грязнувату. Панас Рудченко, який у великі свята надягав усі свої ордени і медалі, а вони цокотіли, за ним бігли собаки і гавкали. Тоді він вимушено брав візника і відривав від сім'ї копійки, які важко заробляв. Панас Рудченко був відомий, а хто такий Мирний? І от приїжджає трупа театральна, головну роль виконує Марія Заньковецька, і за традицією звучить в кінці вигук, викрик, фраза «Автора». І як же була подивована полтавська громада, полтавські театральні шанувальники, коли побачили, що підвівся такий, знаєте, тут інша фотографія, підвівся вже дуже високий, довготелеса гітара, казав на нього старший брат Іван Білик, і поклонився публіці. І аж тоді Полтава дізналася, що чиновник Рудченко і письменник Мирний – це одна й та сама особа. Про те, що і Полтава, і, скажімо так, Україна не знали, хто такий Мирний, свідчить такий факт. Я читала, що це не вигадка, не міф, не переказ, не легенда, а це дійсний такий факт, що до Панаса Рудченка підійшов начальник полтавської поліції і каже: шукаємо якогось не то Мирного, не то Рудигана, котрий переймається Україною, котрий не шанує Російську імперію. Панас Якович стенув плечима, сказав: ну, шукайте, і пішов. Шукали його, Панаса Рудченка, відомого як Панаса Мирного. Порядна людина. Ось, мабуть, порядність – найвизначніша риса Панаса Яковича. Але найголовніше, треба читати Панаса Мирного, щоб зрозуміти його світ.